7 години, вже 31 хвилина у Києві. Про найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю вчора. Близько півночі росіяни атакували Одесу. Ударними БПЛА загорівся приватний будинок, склад дитячих іграшок і резервуар з пальним. Про постраждалих не повідомляють. Під масованою атакою вночі опинилася московська область. Мер столиці відзвітував про нібито збиття понад 70 БПЛА. Уламки впали на багатоповерхівку в Раменському. Виникла пожежа, як мінімум сім квартир пошкоджено. Є руйнування і в інших населених пунктах за даними губернатора Московської області, одна людина загинула, троє поранено. Росіяни скаржаться, що і над Рязанню прогреміло щонайменше 10 вибухів. Росавіація закрила чотири аеропорти та ввела план Килим. Міноборони пише про збиття 337 БПЛА. Атака триває. Переговори щодо закінчення війни сьогодні відбудуться між Україною та США. Державний секретар США Марко Рубіо прибув до Саудівської Аравії. А Володимир Зеленський і принц Саудівської Аравії вже обговорили кроки і умови, які можуть закінчити війну в Україні і зробити мир надійним і тривалим. Після цієї зустрічі президент поїде. Українська команда залишається в джиді для роботи з американською командою. Це буде перша зустріч між Україною та США після напруженої розмови двох президентів в овальному кабінеті, після якої США призупинили військову допомогу Україні. Зараз же американський президент Трамп заявив, що у Росії немає карт на переговорах щодо України, хоча ще минулого тижня, за його версією, вони були. Вашингтон намагається узгодити рамки мирної угоди і початкового припинення вогню. Перед переговорами у Джиді Британія обговорила мирний процес з США та Україною. Очільник британського уряду висловив сподівання, що переговори закінчаться позитивним результатом, який дозволить відновити військову допомогу США Україні, а також обмін розвідданими. Окрім українських представників цього тижня в Саудівській Аравії, американська делегація зустрінеться також із російськими за повідомленнями агентства Bloomberg, Трамп може пом'якшити санкції проти російської нафти, аби заохотити Москву домовлятися про припинення війни. Тим часом спецпосланець Трампа Стівен Вітков в четвер планує відвідати Москву і зустрітися з Путіним. Про це пишуть журналісти американських змі. Офіційного підтвердження поки немає. Цієї суботи знову зберуться європейські лідери, щоб обговорити ситуацію в Україні. Зустріч онлайн скликає британський прем'єр Кір Стармер. Туди долучаться країни НАТО з так званої коаліції, охочих долучити свої війська до вирішення ситуації в Україні. Хоче про точний перелік держав поки що не розкривають. Ця зустріч стане продовженням попередніх переговорів у Лондоні, які були цього місяця. Після неї висунули ідею влаштувати часткове припинення бойових дій між Росією та Україною в небі на морі та щодо атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Направити миротворців в Україну свою готовність висловила Данія. Це був консенсус уряду і парламенту країни для забезпечення майбутнього мирного врегулювання російської війни в Україні. За словами міністра оборони Данії Троельса Лунда Поульсна, конкретних планів відправлення військ в Україну в Данії поки що немає. Там ще не ухвалили рішення взяти на себе конкретні зобов'язання. Це залежатиме від того, як розвиватимуться події. Загрози оточення українських підрозділів в Курській області немає. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, українські підрозділи здійснюють вчасні заходи щодо маневру на вигідні рубежі оборони. Незважаючи на залучання до наступальних дій значної кількості російських військ, посилених північно-корейською піхотою, ворог зазнає значних втрат у живій силі і техніці. Тільки в районі Плєхового за чотири дні боїв ворог втратив фактично батальйон піхоти. На кордоні Сумської області з Курською ситуацію теж контролюють сили оборони. Чотири з мільйони fpv дронів планує закупити Міністерство оборони України цього року. Це втричі більше ніж минулого. Йдеться про літальні апарати такого типу, де оператор керує дроном, бачачи зображення з нього від першої особи. 24-го року 96% усіх придбаних fpv дронів виготовлені саме українськими компаніями. Цьогоріч Міністерство оборони спрямує на закупівлю дронів понад 110 мільярдів гривень. Застосування впівідронів здійснило прорив в українсько-російській війні, адже один безпілотник вартістю від кількох сотень до кількох сотень до кількох тисяч доларів, перепрошую, може точно вражати ворожу техніку вартістю сотні вже тисяч чи навіть мільйонів доларів. До кібератаки на мережу X може бути причетна Україна. Таке припущення висловив власник мережі Ілон Маск. Він сказав, що сьогоднішня кібератака на соціальну мережу була пов'язана з ip адресами що походять з території України. Остаточних висновків поки немає. Ікс зазнає хакерських атак щодня, але цього разу було залучено значні ресурси. Newsweek пише, що відповідальність за дос атаку на X взяла на себе хакерська група Дарк Сторм Team. Укрпошта випустить пам'ятні марки про Маріуполь із напиленням з Азовсталі. Вони присвячені роковинам авіаудару росіян по будівлі Маріупольського драмтеатру 16 березня 2022 року. Придбати сталеві марки можна у відділеннях та філателійських крамницях із 14 березня. Тираж 400 тисяч екземплярів. В історичні часи живемо. Головне це все перетравити, вижити, набратися сили ті далі. Чого вам і пропонуємо зробити зараз з нашою допомогою і вашою? Поїхали. Далі розширюємо друзі географію. Пропонуємо вам зробити огляд найактуальніших подій, які трапилися у світі за останню добу. Подивіться наш міжнародний дайджест. Сполучені Штати Америки згортають 83% програм агентства з міжнародного розвитку USAID після проведення шеститижневої перевірки. Про це написав держсекретар США Марко Рубіо у соцмережі Ікс. За його словами, на 5200 контрактів, які скасують, витратили десятки мільярдів доларів. Ці кошти витратили за його словами не в інтересах. США. Після консультацій з конгресом. Ми маємо намір, щоб решта програм, близько тисячі, які ми зберігаємо, тепер більш ефективно управлялися державним департаментом. Також він подякував департаменту ефективності, які, за словами Рубіо, працювали дуже довго, щоб домогтися цієї назрілої та історичної реформи. У 13 найбільших аеропортах Німеччини відбувся загальнонаціональний страйк. За даними асоціації аеропортів, протести торкнулися більше півмільйона мандрівників. Тільки в аеропорті Франкфурта скасували понад тисячу рейсів. В аеропорті Гамбурга напередодні повідомили, що вильоти взагалі були неможливі. Цілодобовий страйк влаштували працівники комунальних служб, наземний персонал та авіаційна охорона. Об'єднана профспілка працівників сфер послуг, вимагає колективної угоди про заробітну плату для майже 2,5 мільйонів людей. Водночас уряд ФРН і місцеві муніципалітети вважають, що пропозиції про зокрема про підвищення заробітних. Плат на 8% і три додаткових вихідних дні не є фінансово доцільними. Дипломатичні війни. Росія вирішила вислати з країни британську дипломатку і чоловіка іншої дипломатки. За версією російської спецслужби, під час отримання дозволу на в'їзд до Росії, вони нібито навмисно вказали неправдиві дані, чим порушили російське законодавство. Також ФСБ стверджує, що знайшла ознаки проведення дипломатами розвідувально-підривної роботи, що загрожує безпеці Російської Федерації. Натомість Міністерство закордонних справ Великої Британії повідомило, що це не перший випадок, коли країна-агресорка висуває зловмисні та необґрунтовані звинувачення проти британських співробітників. Загалом, за останній рік із Росії, за даними МЗС Британії, було вислано сімох британських дипломатів, яких Москва звинуватила у шпигунстві. Велика Британія відкидає ці звинувачення. Прем'єр-міністр Литви Гінта Отас Палускас вважає, що здатність Франції забезпечити безпеку ядерної парасольки Європи є слабкою. Про це повідомляє Литовське національне радіо і телебачення. У цьому контексті Палускас закликав не робити кроків, які можуть підірвати довіру до НАТО. Сьогодні Литва перебуває під захистом ядерної парасольки НАТО. Сім країн НАТО беруть участь у програмі ядерного стримування. Французька пропозиція цікава, але я хочу сказати, що французький ядерний арсенал і їхня здатність захистити європейську парасольку ще дуже слабкі. Нагадаємо, президент Франції Еммануель Макрон у промові 5 березня підтвердив готовність його країни запропонувати свою ядерну парасольку європейським союзникам. Ну, так, що? ну що, далі традиційно налаштовуємося на цей день, будемо говорити про погоду, це але та, якщо... Ага, так, є, так, все є, все на місці, але якщо брати навіть останні два дні, от 7 по 9 березня в столиці було зафіксовано 5 температурних рекордів. От 7 березня після полудня температура сягла 20 градусів з хвостиком, 8 березня було зафіксовано майже плюс 19, ну і 9 березня плюс 20. І це тільки початок насправді. Це Поді кінець, Неля, тому, що завтра обіцяють похолодання, але е, це доля Андрія Люховця говорити, е, які є новини вже добрі чи погані? Андрій Люховець на прямому зв'язку з нами. Я сподіваюся, що зараз ми побачимо. Вітаємо Почему? Андрій, будь ласка, Андрію. Доброго ранку, колеги. Ну от ви бачите, головного атрибута немає, якби то не звучало, і в прямому і переносному значенні. Це означає, що потепління дійсно прийшло, але от від рекордів ще перейдемо до фейків, які от неочікувано з'явилися також в погодніх новинах. Тому що а вчора активно ширилася соцмережами. Новина про те, що рекордний ураган має прийти до України такої сили, що прям будівлі буде е, валити. Проте е, в Укргідромецентрі вчора поквапилися швиденькі. Ко розвінчати цей фейк, цю новину, яка швидко розповзлася по соцмережах, і сказали, що ніякого урагану найближчим часом не очікується. А от як Ягор сказав, що найближчим часом можливі похолодання це цілком очікуваний варіант, проте не сьогодні, і е, зауважили, що найкраще перевіряти новини про погоду тільки на офіційному сайті Укргідромецентру. Якщо там щось не справдиться, тоді претензії ми знаємо до кого напряму пред'являти. Отож, якась. Сьогодні погода очікується. З, забіжу трошечки наперед. Скажу, що сьогодні, от те тепло, яке прийшло вихідними, і в принципі, яке сьогодні очікується вже по обіді, воно дуже оманливе, тому що зранку ще дуже прохолодно. І майте на увазі, якщо є от таке пересторога, одягнути що ще тепле зранку, одягайте. Це буде не зайве. Отож до погоди по регіонах і розпочинаємо традиційно зі сходу 11 березня на сході України хмарний день з проясненнями. Зранку на стопчику термометра ще доволі такі прохолодні плюс 5, По обіді очікується до плюс 19 градусів. На півдні України сьогодні також хмарно з проясненнями без опадів зранку плюс 2 плюс, до плюс 5, можливий максимум до плюс 21 градуса. А у західних областях сьогодні синоптики прогнозують короткочасні опади зранку та вночі плюс 5, плюс 8, По обіді очікується до плюс 8. Сімнадцяти градусів тепла а на півночі України сьогодні без опадів, хмарно з проясненнями зранку та вночі від плюс трьох до плюс шести, по обіді очікується до плюс дев'ятнадцяти градусів у центральних областях України. Сьогодні синоптики також не прогнозують якихось м -м, надзвичайних погодних умов. Хмарно з проясненнями, без опадів зранку та вночі від плюс трьох до плюс п'яти по обіді очікується від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. І уже що стосується нашої столиці, то сьогодні очікується у Києві. Похмурий ранок, який перепливає уже у сонячний день, і ввечері також синоптики кажуть, що можуть з'явитися хмари, але не дощові. Зранку плюс 5, протягом дня очікується до плюс 19 градусів. І зараз ми будемо говорити уже про температурні рекорди, якщо ви зафіксували, що сьогодні очікується до плюс 19. тобто сьогодні вже Третій, четвертий день поспіль можуть битися ось ці от теплові е, рекорди березня, тому що сьогодні е, найтепліший день, 11 березня, фіксувався в Києві у 1914 році, і тоді було всього лиш на всього плюс 14. Сьогодні очікується до плюс 19. А ось історичний мінімум був зафіксований у 1898 році. Е, е, тоді було мінус 20 градусів морозу. І короткий ще такий е, опис того, що бачили наші. Праще у сьогоднішній погоді. Вони казали, що у минулі часи погоду у цей день визначали по вітру. Якщо вітер подме з півдня чи з південного заходу, слід чекати швидкого потепління. Швидке потепління вже прийшло. А, можливо, як Єгор дуже любить часто говорити, а, тріб, а треба трішки змінювати ці народні компаси, які зафіксувалися, і можливо а, фіксувати щось нове. Щось а своє. як же Андрій? От все зафіксували сьогоднішній день в голові, в пам'яті, що сьогодні буде відбуватися. Раптом рекорди твої України, рубрика прийде сьогодні випадковий плюс 19 буде. А ми вже знаємо, що віщувало це. Все отаке от буде. Пасибі, Андрій. До речі, Дякую. так багато фейків виявляється і в погодних вже прогнозах. Теж я навіть не чув, бо я не встигаю навіть за цими фейками. Дуже, а, дуже так неслося декілька, два дні останні. Про ураган Прям, та по та, в різних ти пабліках бачиш? попереджали про те, що буде страшний ураган. Це фейк, друзі. Боже, слава. Ще Богу, раз заходьте я... на сайт. Понесла мене окрогідремецентру, і там перевіряйте, будь ласка, актуальну інформацію. Але Андрій казали, неля казали. Я казав дуже манливе тепло. Навіть якщо сьогодні буде плюс 19, все одно от ми з нею говорили, якраз коли Андрія слухали, дуже легко вдяглися легше ніж вчора. Типу тепліший день, так але зранку вже але, дай. дай Боже.